Добрий ранок, добрий день. Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число класна робота. Полічи від 803 до 789. Зупини відео, скористайся підказкою. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число 789. Визнач розрядний склад числа. Правильно, в цьому числі 7 сотень, 8 десятків і 9 одиниць. Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число до кінця рядка. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 3. Визнач місце чисел 789, 400, 589, 330 у натуральному ряді. Давайте з вами розглянемо місце цих чисел на числовому промені. Нам потрібно визначити місце на числовому промені серед поданих чисел. Тому подані числа ми запишемо зараз від меншого до більшого. Ми розуміємо, що при лічбі число 330 стоїть раніше, ніж число 400, а число 400 стоїть раніше, ніж число 589. Але ми також розуміємо, що попереду числа 330 стоїть число 329, а за числом 330 йде наступне число 331. Число 400 має попереднє число 399 і наступне 401. Те саме ми можемо сказати про число 589. На числовій прямій попереду цього числа у нас стоїть число 588, а наступне число 590. І число 789 також сусіди цього числа це 788 і 790. Продовжуємо працювати усно завдання номер 3. Як можна утворити кожне з цих чисел? Ми з вами знаємо, що при додаванні одиниці до попереднього числа ми отримаємо наступне число. Тобто, щоб утворити число 789, нам потрібно до попереднього числа, правильно, 788 додати 1. Щоб утворити число 400, 399 додати 1. А щоб утворити число 589? Дійсно, 588 додати 1. Щоб утворити число 330, 329 потрібно додати 1. Ми також знаємо, що при відніманні одиниці від наступного числа ми також можемо утворити число 789. Тобто 790 відняти 1. Щоб утворити число 400, нам треба від наступного числа відняти одиницю. 401 відняти 1. 589. 590 відняти 1. І 330, 331 відняти 1. Також ці числа ми можемо утворити, знаючи розрядний склад числа. 789, правильно, 7 сотень, 8 десятків і 9 одиниць. 589, 5 сотень, 8 десятків і 9 одиниць. І 330, 3 сотні і 3 десятки. Формуємо вміння визначати загальну кількість сотень та десятків. Зверніть увагу, це тема сьогоднішнього уроку. Нам потрібно сьогодні навчитися визначати загальну кількість сотень та десятків. Але спочатку давайте з вами розглянемо розрядний склад чисел. Число 570. 570 – це 5 сотень і 7 десятків. А 327, я з вами згодна, це 3 сотні, 2 десятки, 7 одиниць. А число 400 має 4 сотні. А число 289, правильно, має 2 сотні, 8 десятків і 9 одиниць. Завдання сьогоднішнього уроку, я нагадую, ми вчимося визначати в числах загальну кількість сотень та десятків. Зверніть увагу, ключове слово усього сотень та десятків. Щоб визначити в числі загальну кількість сотень, треба в записі числа прикрити дві цифри справа. 570. Прикриваємо дві цифри справа, ми отримуємо усього 5 сотень. 327. Прикриваємо дві цифри справа, ми отримуємо усього 3 сотні.
Прикриваємо дві цифри справа, ми отримуємо усього 4 сотні. І прикриваємо дві цифри справа, ми отримуємо усього 2 сотні. Робимо висновок. Щоб визначити в числі загальну кількість сотень, достатньо в записі числа прикрити дві цифри справа. Добре. Але сьогодні ми повинні навчитися визначати в числі загальну кількість десятків. Щоб визначити в числі загальну кількість десятків, достатньо в записі числа прикрити одну цифру справа. Число 570. Прикриваємо одну цифру справа, ми отримуємо усього 57 десятків. 327. В цьому числі усього 32 десятки. Число 400. Усього 40 десятків. І 289, у цьому числі усього 28 десятків. Робимо висновок. Щоб визначити в числі загальну кількість десятків, достатньо в записі числа прикрити правильно одну цифру справа. Зверніть увагу, у підручнику на сторінці 25 розташовано правило. Читаємо це правило разом. Щоб визначити в числі загальну кількість сотень, достатньо в записі числа прикрити дві цифри справа. Щоб визначити в числі загальну кількість десятків, достатньо в записі числа прикрити одну цифру справа. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 5. У поданих числах визнач загальну кількість сотень, загальну кількість десятків, загальну кількість одиниць. Ми щойно з вами розібралися, щоб визначити загальну кількість сотень, достатньо в записі числа правильно прикрити дві цифри справа. Прикриваємо дві цифри справа, ми отримуємо 5 сотень. 479. Усього 4 сотні. 365. Дійсно, усього 3 сотні. 128. Усього 1 сотня. 309. 3 сотні. І в числі 470 усього 4 сотні. Робимо висновок. Щоб визначити в числі загальну кількість сотень, достатньо в записі числа прикрити дві цифри справа.
Визначаємо загальну кількість десятків. Щоб визначити в числі загальну кількість десятків, достатньо в записі числа прикрити одну цифру справа. Всього 52 десятки. 479, правильно, 47 десятків, 365, 36 десятків, 128, 12 десятків, 309, 30 десятків і 470, 47 десятків. Робимо висновок. Щоб визначити в числі загальну кількість десятків, достатньо в записі числа прикрити одну цифру справа. А загальна кількість одиниць у числі 526 одиниць, у числі всього 479 одиниць, у числі всього 365 одиниць, 128 одиниць, 309 одиниць і 470 одиниць. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюємо вміння обчислювати вирази. Це завдання номер 6, сторінка 26. Знайди значення виразів. Вирази записуємо в зошит. 190 додати 570. Для обчислення виразів з трицифровими числами, які закінчуються нулем, ми з вами використовуємо прийом укрупнення. 190 – це 19 десятків, а 570 – це 57 десятків. Нам потрібно 19 десятків додати 57 десятків. Додаємо, як звичайні двоцифрові числа. 19 додати 57. 19 ми можемо округлити до 20, а 20 додати 57 дорівнює 77 десятків. Ми розуміємо, що ми число 19 десятків збільшили на 1 десяток, значить, нам потрібно цей десяток відняти. Дорівнює 76 десятків, а це число 760. 674 відняти 4. Ми знаємо розрядний склад числа і розуміємо, що одиниці ми будемо віднімати від одиниць. Дорівнює 670. 670 додати 180. Застосовуємо прийом укрупнення.
670 – це 67 десятків, а 180 – 18 десятків. 67 потрібно додати 18. Способом округлення. 18 округляємо до 20 десятків. 67 додати 20 – 87 десятків. Розуміємо, що 18 десятків ми округлили, збільшили на 2 десятка. Нам потрібно відняти ці десятки. Дорівнює 85 десятків, а це число 850. 234 відняти 30. Знаючи розрядний склад числа, десятки, а це 3 десятки або число 30, ми будемо віднімати від десятків. Дорівнює 204. Зупини відео і попрацюй самостійно. Знайди значення виразів другого та третього стовпчиків. Удосконалюй вміння розв'язувати складені задачі. Це завдання номер 7. Добери короткий запис до задачі і розв'яжи задачу. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу, добери короткий запис і розв'яжи задачу самостійно. Перевіряємо вашу роботу. І так, до нашої задачі підходить короткий запис. Правильно, перший. Ми з вами знаємо, що бабуся нанизувала гриби на мотузки і обрала вона для цього мотузки різної довжини. У неї були короткі та довгі мотузки. Ми знаємо, що бабуся нанизала 20 грибів на короткі мотузки, по 5 грибів на кожну мотузку. А на довгі мотузки вона нанизала 16 грибів, по 8 грибів на кожну довгу мотузку. Шукане число в цій задачі у скільки разів довгих мотузок менше, ніж коротких. Ми розуміємо, що це складена задача, і вона складається з трьох простих задач. Складена задача на кратне порівняння. І щоб дати відповідь на питання задачі, у скільки разів довгих мотузок менше, ніж коротких, нам потрібно спочатку знайти кількість мотузок коротких, а потім кількість мотузок довгих, а тоді порівняти ці числові дані. Перевіряємо вашу роботу, як ви її розв'язали. І так, в першій дії нам потрібно 20 поділити на 5. Це стільки коротких мотузок.
У другій дії ми будемо 16 ділити на 8, і ми отримаємо 2 мотузки, це стільки довгих. В третій дії ми будемо порівнювати ці величини. Щоб порівняти, у скільки разів довгих мотузок менше, ніж коротких, нам потрібно більше число поділити на менше число. В третій дії ми 4 поділимо на 2, і це дорівнює 2 рази. У 2 рази довгих мотузок менше, ніж коротких. Записуємо відповідь. У 2 рази довгих мотузок менше. Робимо висновок. Щойно розв'язана задача – це є складена задача на кратне порівняння двох часток. Адже в першій та другій дії ми знаходимо частку чисел. Розгляньте другу схему. Що в ній змінилося? Дійсно, відоме стало невідомим. Тобто в першій задачі у нас кількість грибів на одній довгій мотузці було відомим числом. В цій задачі це невідоме число, це є шукане число. Яка це задача відносно першої? Правильно, це обернена задача. Бабуся сушила гриби. На короткі мотузки вона нанизала 20 грибів, по 5 грибів на кожну мотузку, а на довгі мотузки 16 грибів, порівну на кожну мотузку. По скільки грибів на довгих мотузках, якщо довгих мотузок у 2 рази менше, ніж коротких? Ми розуміємо, що це складена задача, і вона складається з трьох простих задач. Перша проста задача – це бабуся нанизала 20 грибів на короткі мотузки, по 5 грибів на кожну мотузку. Скільки до коротких мотузок зробила бабуся? Це є перша проста задача, і в ній ми будемо правильно ділити. Нам потрібно 20 поділити на 5, і це дорівнює 4 мотузки, це стільки коротких. Знаємо, скільки коротких мотузок бабуся нанизала. І знаємо, що довгих у 2 рази менше, ніж коротких. Якщо довгих у 2 рази менше, то це буде друга проста задача. Бабуся нанизала 4 коротких мотузок, а довгих у 2 рази менше. Скільки довгих мотузок нанизала бабуся? І в другій дії арифметичною дією ділення ми знайдемо, скільки довгих мотузок. Нам потрібно 4 поділити на 2 дорівнює 2 мотузки.
Знаємо, скільки мотузок довгих, знаємо кількість грибів на цих мотузках. Можемо дати відповідь на питання задачі, скільки грибів на одній мотузці. Правильно, і ми будемо 16 ділити на 2. І це дорівнює 8 грибів. Це стільки на одній мотузці. Записуємо відповідь: 8 грибів на довгій мотузці. Зупини відео і запиши задачу в зошит. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за гарні відгуки, вподобайки та побажання.